Так, у нас, як завжди, час, завжди юний час. Е, п'ятсот з чимось пробіг ця машина має. Оцей кадило наший. Це сто три, сто сорок п'ять пробіг має. Все повністю, все чітко. Е, Олег забракував цей радіатор Айри. Я його підтримав. Е, отак, отак. Е, обов'язково новий бачок, нова кришка Г дванадцять Тосол. Круте масло Repsol спонсор і Ceratec теж спонсор. Ну і плюс запчастинки теж ще по факту йдуть. Поки що, поки що так.
Міланочка.
Так, з цього мотора зняли маховик. І зараз будемо інсталювати його сюди. Ось такий от у нас процес демонтажу маховика від цього мотора. Перекидаємо навісне обладнання, бо це все підходить, а не підійшло. Сам кронштейн не підійшов. Тому що у нас тут машина стара, є гур гідравлічний, а там був електричний, так що.
Це стара, блін. На Леоні гідроелектро, на кадіку гідравліка.
С О С, я це хотів сказати. Адьос.
День два, трень трава. Зборка кадіка. Щоб ви розуміли, отако виглядає завжди бокс. Оце от тут стояв мотор на цьому столі, з нього тече кров постійно. Оце от чорні шміри, тосол, це все перемішується і робить пекельну кашу. І отака підлога завжди грязна. Інструмент лежить собі на цьому. На халаті білому відпочиває. Тут вебасто включене. <laughs> І зараз буде продовження епопеї зборки кадила. А я собі купив налобний фонарик. Прикольний. Принаймні я так рахую, що він прикольний. Все, погнали.
Як то робиться? Тако, півтори сутки,
Півтори сутки, півтора дня робочих.
півтора дня. Оцей старий пень, доїжджений ішак
Через, через Андрія, будівельника.
і новий Seat моторчик. Все.
Сеат Леон.
Моторчик на місці. Проект рухається, не стоїть на місці. Все, їдемо далі.